Вітаю глядачів даного відео, мене звати Ірина і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про догляд за волоссям, а точніше про ті засоби, які я використовую по догляду за волоссям. В наступному відео я постараюсь вам зробити вже саме домашні маски, домашні рецепти, які я використовую. А сьогодні покажу вам шампуні, бальзами, засоби для укладки і все в такому дусі. Тому якщо вам це цікаво, звичайно ж залишайтеся зі мною. Ну що ж, давайте з вами розпочнемо із шампунів. Мабуть, мої улюблені шампуні – це Екохістерія. Багато про них ви, мабуть, вже чули на YouTube, можливо, не чули, але це органічні шампуні, тобто у них більш натуральний склад. Неможливо, звичайно, сказати, що вони там зовсім без якихось добавок і так далі, але шампуні гарної якості. У мене зараз шампунь для сяйва, але, чесно кажучи, мені більше подобається для гладкості. У мене там той вже закінчився, і я просто вирішила попробувати ось цей йому на заміну. Вони гарно піняться, у них гарний склад, вони гарно промивають волосся. Я мию волосся своє 2 рази на тиждень, при тому, що воно у мене окрашене і у мене корені волосся досить таки жирні. Тому не кожен шампунь справляється з моїм волоссям. Але тим не менше, оці шампуні Екохістерія мені подобаються своїм ефектом. Тут їх, до речі, 400 вроді мілілітрів, чи скільки зараз вам подивлюсь, 500 мілілітрів. Коштують вони близько 65-70 гривень. Економні, досить великий об'єм і дуже гарний ефект. Я можу вам рекомендувати саме цей шампунь. Ще два шампуні, які я також використовую, але використовую досить таки нечасто, це Байкал, Байкал відновлення. Він коштує близько 25 гривень, він якоби з натуральним складом, але це не зовсім так. Тут є компонент, який дуже похожий на лаврилсульфат натрію, але при цьому він добре працює з тим, щоб змивати масляні маски. Якщо ви не знаєте, я любителька масляних масок і не всі шампуні можуть з ними справлятися, або ж просто не хочеться витрачати, наприклад, екохістерію на те, щоб змивати маски. Ось такий варіант я використовую саме цей шампунь. Перший раз я промиваю просто ним голову, змиваю масляну маску, а далі вже використовую екохістерію. Ось цей шампунь, він непоганої якості, але якщо користуватись ним дуже-дуже часто, він здатний просто пересушити волосся, пересушити особливо кінчики. Тому з ним просто не варто перебільшувати, використовувати його приблизно 1-2 рази на тиждень, мені здається, буде не так вже страшно. Але якщо ви, наприклад, миєте волосся кожен день або ж через день, то я б не рекомендувала вам використовувати кожного разу саме такий шампунь. Другий шампунь, який навпаки, він має більш натуральний склад, він непоганий, у нього дуже просто нереально хороший запах, але він слабо промиває волосся. І через те я не можу ним часто користуватися, тому що буквально через 1-2 дні доводиться знову мити волосся, тому що воно вже стало жирним.
Ось такий шампунь, він буде таким більш бережним. І якщо у вас волосся чутливе, сухе, тобто шкіра голови чутлива, суха і так далі, він вам підійде на всі 100%. Волосся він аж ніяк не пересушує, він навпаки його наче зволожує або щось в такому плані. Це є зміцнюючий шампунь Хамаам для всіх типів волосся. Не для всіх, крім жирного, тому що для жирного він не підходить. В загальному непоганий шампунь, коштує він близько 35 гривень і тут 200 мл. Не скажу, що прям супер-супер, але досить непоганий, досить бюджетний, при цьому діє він непогано і справді, якщо у вас волосся сухе, ви не хочете переплачувати, то можете до нього придивитись. На протязі усього літа я не використовувала жодні маски, жодні бальзами, кондиціонери і все в такому дусі. Я просто мила волосся з допомогою шампуню і на кінчики наносила або ж якусь сиворотку, або ж масло. В даному випадку це Avon Advanced Technic Vice. Непогане, немає в ньому чогось особливого, але кінчики воно зволожує, воно їх склеює, і завдяки тому наші кінчики не будуть такими посіченими і так далі. Коштує воно близько 40, мабуть, гривень. Досить економне. Такого засобу потрібно дві помпочки видавити на руки і нанести на вологе волосся. Не перебільшуйте з такими маслами, особливо не наносіть їх повністю на всю довжину волосся, особливо на корені, тому що зразу воно буде жирним і воно не матиме вигляду. З такими засобами дійсно користуватись краще приблизно, хоча б від рівня вух і далі. Волосся буде гарно розчісуватись, воно буде зволожене, воно буде мати гарний блиск, при цьому кінчики не будуть сіктися. Тому непоганий бюджетний засіб, я його використовую, поки, скажімо так, не докористуюсь. Далі буде видно, можливо, буду пробувати щось нове. Оскільки я зараз бачу на YouTube дуже популярне масло від Garnier, від L'Oreal. Якщо ви їх пробували, пишіть мені знизу, буде цікаво, тому що після закінчення хочу попробувати все ж таки щось нове. Ще один засіб по догляду за волоссям, який, чесно кажучи, я використовувала також більше літом, це ось такий спрей від Faberlic. Це самий-самий звичайний спрей, ним прискаєш на волосся і він його зволожує. Нічого особливого він не дає, він просто робить волосся більш зволоженим, воно, можливо, трішки більше блистить, можливо, трішки легше розчісується, але нічого особливого. Коштує він близько 50 гривень, це досить дорого. Раніше я пробувала спрей від Schwarzkopf, такий жовтий. Він дав цей же самий ефект, при тому, що коштував близько 30-35 гривень. Такі засоби, мабуть, більш потрібні саме на або літній, або дуже холодний зимовий період. Літом волосся здатне пересихати через те, що його, скажімо так, турбує яскраве сонце і жаркий клімат. Взимку, навпаки, я дуже люблю такий спрей використовувати саме на кінчики зверху, тому що волосся здатне переохолоджуватись і воно стає таким, нагадує більше дротики, а не волосся, тому також інколи бризкаю такі спреї. Різниці особливої в них немає. Якщо ви з ними перебільшите, вони будуть жирніти волосся. Якщо не перебільшите, вони його трошки зволожать, будуть більше захищати, зроблять більш блискучим. Тому можете взяти такий, можете взяти будь-який спрей, який продається в будь-якому магазині, ефект від нього буде такий самий.
Також переходимо до засобів для експрес-догляду за волоссям. Точніше, у мене два засоби, які рятують мене в таких більш екстремальних ситуаціях. Коли потрібно швидко зробити якусь укладку, зробити волосся хоча б візуально чистим, мені допомагає така пудра від Taft. Це пудра для об'єму, її просто насипаєш на корені і можна зробити швидку укладку. Її краще використовувати виключно саме на сухе, чисте волосся, тому що інакше буде дивитися просто жахливо. І друга річ, яка була дуже мені корисною літом, це сухий шампунь. У мене волосся здатне швидко жирнітися, і без сухого шампуня мені, особливо в літній період, важко обходитися. Сухий шампунь – це засіб, який візуально робить волосся чистим буквально на кілька годин. Тому так чи інакше, наприклад, якщо ви зранку його нанесете, вечором прийдете додому, обов'язково прийдеться помити голову. Але в таких от справді, коли немає часу, немає можливості, потрібно кудись бігти, потрібно кудись іти, при цьому мати нормальний вигляд, то ось такі саме засоби досить сильно виручають. Також покажу вам свої засоби для укладки волосся. Я не зациклююсь саме на укладках волосся, я досить рідко роблю якісь кудрі, зачіски, щось такого плану, тому у мене два самі звичайні засоби для укладки. Це Wellaflex, це єдині засоби, які дійсно тримають мої волосся, тримають його в гарному стані, гарному, скажімо так, накрученому вигляді або ж гарну прическу. Я не знаю, чому я пробувала інші номера. У мене це номер 4, найсильніша фіксація. Інші номера мого волосся також не тримають. Ці засоби коштують близько 30 гривень, ну, приблизно. Це в мене пінка, це у мене лак. Баночки це вже, напевно, третя, це вже, напевно, друга. Тому найбільш звичайні, які можна придбати в будь-якому магазині. І на завершення покажу вам, звичайно ж, мої улюблені масла для догляду за волоссям. Я вже говорила про те, що в наступних відео ви побачите, як я їх використовую, але зараз я вам їх покажу. У мене є три моїх улюблених масла, які я використовую саме для волосся. По-перше, масло кокосове. Воно твердого вигляду, тобто воно не має консистенції олійки, воно має консистенцію твердого крему або ж мазі. Такі масла потрібно наносити в теплому вигляді на волосся. Що робить кокосове масло? Для початку воно заспокоює шкіру голови, воно пом'якшує волосся, воно його дуже гарно зволожує, і якщо у вас є проблема з посіченими кінчиками, кокосове масло – це гарна паличка-виручалочка, яка допомагає зволожувати волосся, допомагає його захищати, і волосся просто також не буде подвоюватись, не буде таким посіченим, не буде виглядати як дротики і так далі. До речі, волосся своє я підстригаю тільки 2 рази на рік, інколи навіть раз на рік. Ну, завдяки ось цьому маслу мене такий варіант влаштовує. І ще два масла, які використовуються для того, щоб запобігати випадінню волосся і прискорювати його ріст, це масло ріпейне, в мене з червоним перцем. Ось так воно виглядає, воно продається в аптеках, коштує близько 12 гривень. Його ми наносимо або ж на корені волосся, якщо є без червоного перцю, можна наносити і на всю довжину волосся. Воно також за волоссям гарно доглядає і Дає гарний ефект, допомагає волосю бути більш гладким, більш блискучим. І це касторове масло, або ж, як інакше називається в наших аптеках, рицинова олія. Рицинова олія – це той засіб, який наноситься саме на корені. Вона не дає ефекту на волосся, вона дає ефект росту, або ж прискорення, або ж появи саме нових волосків. Ви можете бачити, ну, зараз я зробила укладку, можливо, і не видно, але у мене є ось такі от маленькі-маленькі волоски, їх дуже багато, і завдяки саме такому маслу, саме такій олійці вони почали рости. Якщо у вас є проблема саме з тим, що у вас дуже рідке волосся, беріть ось таке масло, змішуйте його, наприклад, з ріпейним маслом, наносіть на волосся і тримайте якомога довше. Після, скажімо так, курсу більше ніж місяць, коли я дуже часто, дуже сильно налягала на це масло, я замітила те, що в мене дійсно почало волосся нове рости. Це гарний ефект, можливо, спочатку дійсно його приходиться якось вкладати, згладжувати, щоб його видно не було. І це трішки нервує, погодьтесь зі мною, тому що у мене так вся голова торчить в таких маленьких-маленьких волосках. Але за те, що він дає ефект саме проростання волосся, прискорення його росту, мені здається, це дуже корисна річ, при тому, що вона в аптеці коштує, мабуть, 3 чи 4 гривні. Ну, не знаю, я вам дуже рекомендую, якщо у вас є така проблема з рідким волоссям, з випадінням волосся, з тим, що волосся не росте, використовуйте такі масла. Вона коштують дешевше в кілька разів, ніж будь-який шампунь, ніж будь-яка маска, при тому, що вони в 10 разів ефективніше діють. Ось такі у мене засоби по догляду за волоссям. Я надію, що я відповіла на питання тих дівчат, які цікавилися, що ж я використовую для догляду за волоссям. Надіюсь, що вам буде таке відео корисним. Пишіть мені, що ви використовуєте для волосся, які маски ви любите, які засоби, шампуні і так далі ви любите. Особливо мені цікаво зараз крем або ж маска, тому що, ну, домашні маски, звичайно, це дуже класно, але якщо немає можливості їх наносити, їх робити, то треба щось інше. А так як своїми старими масками я до літа докористувалася, і просто в літі я нічого не купляла, і, чесно кажучи, я вже навіть гублюсь над тим, яку маску мені все ж таки купити, тому що осінь, зима і волосся все ж таки потребує якогось додаткового догляду. Тому порекомендуйте мені щось, якщо вам не важко. Якщо відео сподобалось, ставте пальчики вверх, не забудьте підписатися, буде багато цікавих відео. Надіюсь, що вам такий канал буде корисним, що ми його зможемо розвивати. Всім до нових зустрічей, бувайте!